Товарне шахрайство. Мешканець Коломийщини потрапив у пастку шахраїв на двадцять п'ять тисяч гривень. Скористався підробленим закордонним сайтом продажу авто. Перерахувавши передоплату невідомому посередникові, чоловік назавжди втратив зв'язок із продавцем.
Потерпілий звернувся із заявою до поліції. Відомості щодо вказаної події слідчі Коломийського районного відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Правоохоронці застерігають громадян від ризикованих угод купівлі-продажу автомобілів в інтернеті. На таких сайтах шахраї чатують на довірливих клієнтів, пропонуючи привабливі, але повністю брехливі оголошення. Щоб вберегтись від таких схем, важливо дотримуватись декількох правил.
Декілька порад від Прикарпатської поліції, як не потрапити у тенета шахраїв. Будь-які покупки в мережі інтернет відправляйте чи отримуйте накладеним платежем або оплачуйте їх під час особистої зустрічі, особливо коли їхня ціна підозріло низька. Здійснюйте платежі лише через офіційні та перевірені сайти. Не ризикуйте оплачувати рахунки через незнайомі ресурси, а особливо коли ціна знижена. Не повідомляйте нікому свої банківські дані чи особисту інформацію. Завжди ігноруйте дзвінки та смс-повідомлення від невідомих номерів з проханням кудись передзвонити або щось перерахувати.
Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.